Вітаю! На огляді Puma ST Runner версія 3. Це суто міські кросівки на сезон осінь-весна. Матеріал. Німецький бренд заявляє про натуральну шкіру з синтетичними вставками. Матеріал підошви – етилвінілацетат та гума. Кросівки мають фірмову устілку Soft Foam. Виробництво В'єтнам. Точно така ж модель є виробництва Індонезії. Відрізняються білим лого. Також у індонезійських дещо грубоватий крій і місцями видно залишки клею. Ці ж зроблені більш акуратно. Тож, кому важливо, звертайте увагу на країну виробництва. Зовнішній вид класичний, стриманий, але одночасно стильний. Підошва має правильний наплив спереду. Цікаво, як вона, в принципі, себе проявить. Я звик до більш агресивного протектору. Але ці кросівки для міста, тож повинні впоратись. Загалом у них стоїть задача захисту від вітру та дощу. Та не привертати зайву увагу і бути зручними як в авто, так і пішки в межах міста. Подивимось. Дякую за увагу, нехай щастить!